Артисти філармонії прагнули не просто заспівати пісень на вірші Симоненка, а передати його емоції, думки, пориви духу. Музичні твори виконували пісенно-танцювальний ансамбль «Полтава», тріо бандуристок «Вишиванка», заслужена артистка України Олена Білоконь, а також Лідія Кретова і Олександр Дубовий.
Це, мабуть, такий подарунок, що знайшлися ноти. Є люди, які можуть написати партитуру, виконати такі прекрасні пісні. А нам велике щастя винести це на розсуд людям.
Відомо чимало версій пісень на вірші Симоненка. Музику до них писали композитори Пашкевич, Майборода, Чекаль, Винокур, бандуристи Василь та Микола Литвини та інші.
Дуже мало творів покладено на вірші Василя Симоненка. Наприклад, у нас тільки одна пісня і для бандури написана «Виростеш ти, сину». Ми сьогодні її будемо виконувати. Взагалі вірші дуже гарні, дуже патріотичні.
Хрестоматійний Симоненко – це не тільки тонкий лірик, а й синонім справжнього патріота. Своєю тематикою його вірші охоплюють всі аспекти громадянської лірики. В нинішній час його поезії як ніколи актуальні.